Досить швидко ми прибули до Haggerston Caravan Park. Haggerston Castle Caravan Park. Це наш караван. Він знаходиться на North Low двадцять два, двадцять два. Так от він виглядає. Ми вже одного разу проводили декілька днів у каравані, у Сандфорд парку, наскільки я розумію. А зараз ми в Нортумберленді. Це північна Великобританія. Цей караван-парк дуже великий, я ще зроблю відео. Це лише маленька частина, в якої знаходиться наш караван. Йдемо всередину. Отак от зручно, світло та дуже приємно всередині. Це вітальня з поличками, з дзеркалом, також телевізор, тут і Wi-Fi є. Дуже приємні кольори. Ця софа дуже комфортна. Це кухня. Є микрохвильова, також усі сковородки, кастрюлі, вода є. Миючі засоби ми з собою брали. Так, склянки, потім тарілки, чашки. Це газова плитка, газ-пропан з балонів. Так, усі ложки, вилки. Все для кухні. Так, полички. Холодильник, він вже включений. Це для прибирання все. Так, поличка в коридорі. Це душова кабінка. Дуже така симпатична. Так, туалет з душем. Потім одна спальня з таким ліжком. Тут два дзеркала, шафа, також туалет з маленькою раковиною.
Ось вигляд з вікна.
You know what I mean?
Мені подобаються такі от кольорові плитки.
Yeah, I think it's a five G connection, so won't be able to stream anything.
Це ще одна віталь... спальня. Тут також можливо поставити ці ліжка один з другим. Так, маленька шафа. Дуже красиво, дуже гарно. Я полюбляю залишатись в таких місцях на природі. Такий от красивий вигляд з вікна. Ми можемо так от розшторювати і сидіти ввечері, дивитись телевізор. І також бачити цю воду. Дуже гарно. Дуже задоволені, що у нас була можливість приїхати до караван-парку. Я вже мріяла давно побувати ще в такому місці. І тут, що також дуже цікаво, що зі сторони так виглядає, що караван дуже маленький і буде дуже тісно зсередини. Але насправді всередині дуже затишно і досить місця для кожного. І тут ми добре проведемо час, також природа близько, море, і це дуже гарний відпочинок в Великобританії.
Ой, яка ворона. There are so many crows here.
Mm. Mm.
Is the crows or ravens?
Um, crows. Raven, ravens are much bigger.
Ravens bigger.
Yeah.
Right.
Do you remember where to go?
Well, I've got a rough idea now. But, uh,
Okay.
I think we head for Lakeside North and then the, the lake, the big lake, and then follow that round anti-clockwise. Have a look later.
Cafe on the lake.
Mm.
And garden.
Golf course.
Yeah, I think it's what they call crazy golf, not <laughs> not a proper golf course.
Crazy golf.
Why crazy?
It's just called crazy golf. It's a little putting thing, you know. So,
Oh. It's like mini golf.
see?
It's like mini golf. No, huge man.
Oh, right. Lovely.
Here is the lake inside, in the middle. Very beautiful. And all these caravans are all around. This is the castle.
Yeah, I don't know if it's like a real castle.
Yes, it does not look like a real
No, I don't think so. Complex.
Haggerston Caravan Park.
Must be like a car park somewhere.
Haggerston Castle Caravan Park.
It's like uh, getting an electric point's going to be a bit tricky. Let's have a look.
Це центральна частина караван-парку. Тут більш людно, багато дітей, більш шумно. Але та місцевість, де наш караван знаходиться, це досить далеченько звідсюди. А, але ж нам там більш затишно і там більш спокійно, також гарна природа, озеро невеличке, так що дуже добре. Нас це влаштовує.
And then I get a haddock with regular chips and a haddock on its own.
Anything else? That'll be thirty-three thirty-five there.
But you can take two.
Thank you very much, Josh.
Сьогодні розділимо піцу на трьох. А це картопля з сиром. На другому поверсі такий от бар. Тут буде транслю- транслюватися футбол. Але я м, так ще не впевнена, що я хочу тут залишитись на вечір. Річард буде дивитись футбол, а ми, можливо, з Настею підемо до каравану.
Cheers.